Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити в тому числі про арбітраж. Я часто розказував про біржу Richamster. Зараз у нас опівночі час і, можливо, у мене вдасться поарбітражити. Якщо це відео вийшло, значить так і є, все вдалося. Я давно хотів записати відео. Сьогодні будемо на різниці курсів на різних біржах заробляти. Принаймні спробуємо і побачимо, скільки в нас вдасться заробити. Заходимо на біржу Richamster і дивимося, що хтось виставив на покупку LiteCoin по 3375 гривень і нижче. Якщо подивимось на курс на TradingView, то 3242 зараз дають за один LiteCoin. Я буду використовувати біржу Binance та USDT. Давайте з вами зараз порахуємо все і розпочнемо. Посилання на біржі будуть в описі. Я казав часто, що можна арбітражити на Richamster, розповідав вам про це, тому я думаю, що буде корисно, якщо я буду розповідати вам такі речі. І давайте спробуємо порахувати, що у нас тут виходить. Я ось підрахував всі ці стовпці, що вище заданої ціни, ось тут, і у нас виходить 0,98, 83, 32 лайткоїну. Тобто давайте я вам продемонструю. Ми будемо купляти, переводити з USDT в гривні і будемо рахувати вже потім наш прибуток. Так, не те. Так. Кількість. Ось торгова пара на Binance. Казав я часто про те, що на Richamster бувають такі речі, і на стрімах казав, якщо я не помиляюсь. Ну, ось так виходить у нас, так, трохи менше. Якщо ми купимо по маркету по 86.31, давайте купимо. Є в нас цей ордер, і у нас вийшло 85 доларів. Давайте одразу забиваю в калькулятор. 85 доларів, 27 центів, 428. Ну і давайте одразу перемножимо на курс USDT до гривні на 37,44. Ми затратили 3192 гривні. Отож, давайте спробуємо все це зробити. Я буду виводити з телефона, можливо, я відео обріжу, тому що з лайткоїна це трохи довго виглядає, треба очікувати підтвердження, якщо ще ордера не заберуть, тому зачекайте. Друзі, LiteCoin нам прийшов. Як ви пам'ятаєте, ми задіяли 3192 гривні, комісія на вивід там 8 центів з Binance. Отож, дивимося, що в мене баланс 3 гривні, 3 гривні 10 копійок, будемо його відкидати, продаємо на Richamster Платимо невеличку комісію, але все ж таки продаємо те, що маємо продати. Доходимо лише до ордерів, які нас цікавлять, але в нас і не хватить LITECOIN, щоб все це отримати. Ось і вийшло в нас 3297 гривень, а ми задіяли менше, аніж 3200 гривень. Тому тепер підраховуємо, що у нас мінус 3 гривні тут, ну плюс-мінус, давайте так грубо візьмемо, ми якусь комісію на Binance заплатили за торги. Так, грубо візьмемо, заробили 100 гривень, пройшло десь з моменту виводу хвилин, я не знаю скільки, ну, 15 хвилин приблизно так. Отож, у нас все вийшло. Давайте тепер трошки про це поговоримо. Ці зв'язки треба шукати. В основному вони є вночі. Великий спред із-за того, що на біржі Richamster маленька ліквідність. Про біржу Richamster я часто пишу у своєму телеграм-каналі. Це не скам біржа, яка створюється на один день спеціально для того, щоб заробити на вас, ну, щоб ви поповнили і на цьому все. Це так не працює. Біржа Richamster має свою історію, ви можете просто загуглити і подивитись, що біржа вже працює не один рік. Ну і можете зайти в телеграм-чат, подивитись загалом навіть і той самий Twitter і так далі. Sorry, до мене тут ломиться котик. Тому ось якось так. Так що я рекомендував би вам використовувати Richamster. Тут великі спреди. Ось, наприклад, давайте навіть візьмемо ситуацію. Так, потрібно ці зв'язки шукати, але візьмемо ситуацію. У нас зараз ефір коштує 67 816 гривень. Так, а на біржі його скуповують, увага, не продають, скуповують по 78 700, 75 100. Тут невеличкі ордери, звичайно, але якихось там також небагато, якісь 50-100 гривень, ну, враховуючи комісію ERC20. Інше питання, як виводити звідси кошти. Зараз є проблеми з цим, але скоро добавлять вивід на карту прямо, і тоді вже буде набагато простіше. Але як я взагалі роблю, я іноді чекаю, ну, от бачите, тут USDT дорогий, я або чекаю, щоб щось значно подешевшало на біржі, щоб арбітражнути в дві сторони, або ж Можна використати GoPay, але там велика комісія, або використати GoPay, але не з виводом на карту, а просто з GoPay поповнити іншу біржу, до прикладу, WhiteBit. Тому, якщо ви так будете користуватись, я показав основний принцип. Виводи на GoPay я показувати не буду, все це дуже довго, але ви побачили, що профіт я створив, залишилось лише його роздобути, цей профіт в плані, що вивести з біржі. Ну, ось, наприклад, подешевшав би якийсь Waves на біржі, тобто все вночі, наприклад, підросло, ви ще й купуєте Waves, і у вас виходить так, що ви виводите Waves, платите низьку комісію. Завжди враховуйте комісію. Пишу це відео вночі, тому трошки важкувато мені це дається, але загалом вночі всі ось ці арбітражні методи, вони працюють. Ось бачите, ефір стоїть весь цей час, і навіть LiteCoin 20 хвилин. Так, ви скажете, можливо, не завжди дочекаєшся, можливо, хтось це зробить. Так, і таке буває, хтось може зайняти ваші ордера, тобто виконати їх за вас. Але в більшості випадків, ну, на біржі 8 тисяч користувачів, все зареєстровано, тому, я думаю, конкуренція тут невелика, отож можете користуватися. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете залишити коментарі, можете задавати питання. Знаю, що, можливо, краще було б показати дійсно, як ми цей профіт, ось 3000, ну, у відео ми цього робити не будемо. Тому дякую всім за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, на один, на другий, на інстаграм, реєструйтесь на біржі Richamster та на біржах, які в описі під відео. Всім дякую за увагу, гарного профіту і до побачення.